Шановна громада Переяслава, сьогодні двадцяте нуль восьме двадцять четвертого року, тільки що закінчився засідання виконкому. Як завжди, що у нас сесія, що у нас виконком, без різниці, всі е, піднімають руку за що тільки виставляється будь-яке питання, питань ні в кого не виникає, всі голосують за. Сьогодні один тільки е, утримувався Фесенко, який мав багато запитань до, до мера, до тих, хто там виставляв ті питання. Але саме ключове сьогодні було на виконкомі те, що прийняли зміну адреси школи номер чотири. На питання, чому ж це міняється ця адреса? Бурденко, це наш так, архітектор міста, він не зміг пояснити, чому ж наша адреса школи чотири міняється. Значить, я можу сказати, чому міняється. Тому що на попередній адресі там є кримінальна справа на Саулка за те, що він віджав а, землі, багато землі він віджав у школи. Поставив свій паркан, там його церква, там його будинок, його сина і отжата в школі земля. Значить, там є вже кримінальна справа. Там кримінальна справа на Саулка заведена за кражу води. Значить, чоловік зачищає так свої сліди, що навіть не гребує міняти адресу. А, значить, скрізь є занесена адреса четвертої школи, тепер її змінюють без причини. На питання, чому змінюють, ну там нібито десь іще якась є будова по тій самій адресі. Коротше, це прямо ж смішно стає, що які аргументи, щоб поміняти усе, як приховує свої злодіяння. Значить, іще вчора ми збирали, дев'ятнадцятого нуль восьмого, ми збирали на підтримку Альти підписи. Сьогодні я запитувала, як ви могли кидати плити, перекривати русло річки у той час, якщо ще не виготовлені документи. Немає документів, дозволу на те, щоб вони що ж там робили. Це ж річка. Ми не маємо права там нічого робити. І ще немає виготовлених документів на ставок один. Но уже річку нищать, уже кинули плити. Значить, це злочин. Злочин проти громади, проти міста. Це історичне місто. Штучно знищують Альту. Так от, громаду просимо двадцять другого числа буде цього місяця, ну, завжди на десять годин. Але він, як тільки відчуває, що палає в нього дупа, він може поміняти години. Значить, іще ми попередимо. двадцять другого в четвер серпня сесія. Приходьте, люди, приходьте і будемо питати, тому що це вже жахи, що робляться у нас. Дякую.